HP TT03XL. Оце заради цього я купляв 300 банок. Оце от для неї конкретно. Ну да, прийшлось купити раді одної неї, тому що в неї розмір специфічний. І знову до нас приїхали партійка полімерів. Тут 300 штук. Ззаді мене ви ось бачите, скільки там вже їх стоїть. Посчитати я і сам не знаю, скільки їх там є, десь около 2000, напевно. Зараз я вам поближче покажу. Це до одної моделі всього я купив окремо елементи. Чого до одної? Тому що другі туди не влазять по ширині. Йдіть, я вам ближче покажу, що тут таке приїхало нам. 3900 mAh до батарейки HP TT03XL. В кого є така батарейка, от сюди стоять тільки такі банки. У нас є 11 розмірів ззаді, це 12 приїхав. Тому якщо у вас є на перепаковку така батарейка TT03XL, то присилайте, у нас банки під неї є. Ось покажу вам, що там на полках лежить. Все у нас тут є. Ціла гора всього. Можете запитувати, може, вам щось треба. Це все полімери. Запитуйте, ми вам все скажемо, поможемо і продамо, якщо потрібно.